Житіє святої Олімпіади Диякониси. Батьківщиною святої Олімпіади, названої так на честь матері, був Царгород, де жили її відомі і знатні батьки. Батько її, Анісій Секунд, був одним із найповажніших сенаторів, а мати її була дочкою того знаменитого єпарха Євлавія, який згадується в розповіді про чудеса святителя Христового Миколая, і який за царювання Константина Великого був першою особою після царя. Олімпіада, мати святої, спочатку була заручена з молодшим сином Константина Констою, який після батька царював у Древньому Римі. Але його вбили до шлюбу, а її видали за Аршака, царя вірменського, з яким вона недовго пожила й овдовіла. Тоді Олімпіада вийшла заміж за згаданого сенатора Анісія Секунда і народила святу Олімпіаду, яка ще не досягла повноліття, як батьки вже заручили її з благородним юнаком, сином єпарха Неврідія, а сам шлюб відклали. Але минуло двадцять місяців, наречений помер, і залишилася Олімпіада дівою і водночас вдовою. Вона хоч і досягла повноліття, але не захотіла вже виходити заміж за іншого і побажала перебувати в дівстві та цнотливості все своє життя. Після смерті батьків Олімпіада залишилася спадкоємицею великих багатств і незліченного майна. Все це вона присвятила Богу і роздала щедрою рукою нужденним, церквам, монастирям, пустельникам, лікарням, притулкам для убогих і подорожніх, бідним, сиротам і вдовам. Посилала вона також щедру милостиню ув'язненим у тюрмах і засланим в ув'язнення. Її щедрість поширювалася по багатьох місцях. Сама ж вона постійно молилася і постила, всіляко умертвляючи своє тіло і підкорюючи його духу. У той час царював Феодосій Великий, батько Аркадія й Гонорія. Він мав одного родича на ім'я Єлпідій, за якого бажав видати блаженну Олімпіаду, молоду і красиву, але вона не погоджувалася.
Цар звернувся до неї, всіляко наполегливо умовляючи її вийти заміж за його родича Єлпідія. Вона послала царю таку відповідь: «Царю, якщо Бог хотів би, щоб я була заміжньою, то не забрав би у мене мого першого чоловіка. Але він знав, що не на користь мені в цьому житті бути заміжньою, тому звільнив чоловіка від спільного життя зі мною, а мене позбавив від важкого ярма чоловікової влади і своє благе ярмо поклав на мої думки». Цар розгнівався і наказав начальнику міста відняти у неї все її майно і зберігати його, поки Олімпіаді не виповниться тридцять років. Начальник не стільки за царським наказом, скільки через намовляння Єлпідія так кривдив і утискав її, що вона не лише над своїм майном, а навіть над собою самою не була владна. Він не дозволяв їй ні розмовляти з богоугодними святителями, ні відвідувати церкву, добиваючись, щоб з печалі вона вийшла заміж. Але Олімпіада раділа і дякувала Господу. Через деякий час вона написала царю таке: «Ти надав мені, владико, царську милість і вчинив істинно, як єпископ, наказавши іншому піклуватися і берегти мій тягар, про який я піклувалася сама. Ще більше благодіяння зробиш ти мені, якщо накажеш твоєму чиновнику роздати все моє майно церквам, убогим і нужденним людям, щоб я уникла суетної слави, роздаючи сама, і тоді не нехтуватиму справжнім своїм багатством, вільна від турбот про земні багатства, які скоро гинуть». Цар прочитав її листа і, подумавши, дозволив їй знову володіти її майном. Він чув про її добродійне і богоугодне життя, про її велику стриманість і суворе умертвління тіла. Через таке цнотливе і чесне життя святу Олімпіаду, з чеснот якої дивувалися святителі, взяли на служіння церкві. Святіший патріарх Нектарій призначив її дияконисою. І служила вона Господу чесно і праведно разом з іншими дияконисами, подібно до євангельської вдови святої Анни, яка не відходила від храму постом і молитвою, слугуючи Богу день і ніч. Життя блаженної Олімпіади було настільки непорочне, що навіть її вороги не могли знайти в ній чогось, щоб заслуговувало на осуд. Вона взагалі дуже щиро давала притулок і спокій подорожнім, ченцям і єпископам, які приходили в місто, приділяючи їм частку свого майна.
Слава про цю істину рабу Христову поширювалася по всіх церквах. Вона чинила подібно до згадуваного в Євангелії самарянина. Справді, вона давала притулок усім, хто не мав де прихилити голову, про убогих і хворих, уражених виразками, кинутих на вулицях і залишених усіма. Вона старанно піклувалася і взагалі не удавно, а щиро була віддана справі милосердя. Скільки вона витратила на добрі діла золотом, сріблом, одягом і щоденною роздачею їжі убогим, сказати неможливо. Вона багато допомагала і великим святителям, які приїжджали в Царгород у своїх справах. Святий Іоанн Золотоустий поважав її як велику рабу Божу і любив її духовною любов'ю, як колись святий апостол Павло Персиду, про яку пише: «Вітайте улюблену Персиду, яка багато потрудилася у Господі». І свята Олімпіада зробила не менше за Персиду, багато працюючи заради Господа і слугуючи святим з великою і теплою любов'ю. Коли ні в чому невинного святого Іоанна Золотоустого несправедливо скинули з престолу, блаженна Олімпіада гірко плакала через це разом з іншими дияконисами. Виходячи востаннє з церкви, Іоанн Золотоустий увійшов до хрестильні, покликав блаженну Олімпіаду з дияконисами і сказав їм: «Ідіть сюди, діти мої, і послухайте мене. Те, що проти мене ведеться, бачу я, закінчується. Я своє діло зробив, і думаю, навряд чи ви ще побачите мене. Тому прошу вас, не залишайте церкви через єпископа, якого поставлять на моє місце чи з примусу, чи загальною радою, але підкоряйтеся йому, як підкорялися Іоанну. Церква не може бути без єпископа. Отже, нехай буде з вами милість Божа, поминайте мене в своїх молитвах». Вони ж, обливаючись сльозами, впали ниць перед ним, і святий пішов у дорогу до місця свого ув'язнення. Після його вигнання запала соборна церква, значна частина міста згоріла, тому всіх невинних прихильників святого Іоанна начальник міста допитував про цю пожежу, бо мав підозру, що вони підпалили церкву. Тоді постраждала і свята Олімпіада, хоча вона була непричетна до підпалу. Її приводили на суд і суворо допитували. Хоч і не знайшлося за нею ніякої провини, однак він несправедливо присудив Олімпіаді сплатити велику кількість золота за підпал.
Після цього свята покинула Царгород. Однак вороги не давали їй спокою і там. Її засудили до вигнання й ув'язнили в Нікомедії. Дізнавшись про це, святий Іоанн Золотоустий написав їй зі свого ув'язнення послання, утішаючи її в скорботі. Пробувши довгий час в ув'язненні, зазнавши багато горя, блаженна упокоїлася у Господі. Після кончини, коли її чесне тіло ще не поховали, свята явилася у вісні єпископу Нікомедійському і сказала: «Поклади моє тіло в дерев'яний ковчег і кинь у море, на який берег його викинуть хвилі, там його нехай і поховають». Єпископ так і зробив. Ковчег викинуло хвилями на берег місцевості під назвою Врохті, поблизу Царгорода, де стояла церква святого апостола Фоми. Місцевих жителів було сповіщено від Бога про тіло святої Олімпіади. Вони вийшли на берег, знайшли ковчег і поклали його в церкві апостола. І стали звершуватися зцілення від усяких хвороб. Через багато років на це місце напали варвари, спалили церкву, а святі мощі, які залишилися неушкодженими від вогню, хоча ковчег і згорів, кинули в море. Вода в тому місці, куди кинули мощі, стала кривавою. Так Бог сповіщав про страждання раби своєї. Але вірні знову взяли з моря чудотворні мощі. Дізнавшись про це, патріарх Царгородський Сергій послав пресвітера Іоанна, наказавши принести їх з честю в Царгород. Коли пресвітер прибув на те місце і підняв святі мощі, з них витекло багато крові. Всі дуже дивувалися тому, як через двісті років може текти кров із сухих кісток, немов із живого тіла. Ці святі і чудотворні мощі перенесли в Царгород і поклали в дівочому монастирі, який заснувала свята Олімпіада. І багато було чудес від святих її мощей, зцілялися всілякі хвороби і виганялися біси молитвами святої Олімпіади і благодаттю Господа нашого Ісуса Христа, йому ж з Отцем і Святим Духом честь і слава нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.